Вітаю вас, малята! Сьогодні середа, грамота. Пропоную послухати віршик Анатолія Камінчука «Азбука». На базар ходив комарик і придбав собі букварик. Каже мамі, каже тату, буду азбуку вивчати. А ми з вами вже її вивчили. І зараз розкажемо разом. Приготувалися? Почали.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я.
На минулому занятті ми грали у гру «Скажи навпаки». Розгадували головоломки, загадки, записували слова та читали їх, пояснювали значення слів Андрійкові, складали речення. Дякую за ваші світлини. Сьогодні ми продовжимо відгадувати слова, записувати їх, читати речення.
Пропоную розглянути картинку. У кожному рядку, а їх 7, заховалося слово. Нам потрібно їх знайти і записати у таку схему. І тоді ми дізнаємося, що сказала мама зайчиха синові, коли він утік від злого вовка.
Спочатку намалюємо схему. Зупиніть відео і намалюйте таку ж схему, як у мене. А тепер шукаємо слово в першому рядку. Ми знаємо, що слово – це не просто літери, написані разом. Слово має значення. Читаємо. Тав. Ви знаєте, що це таке? Я теж не знаю. Далі читаємо. Нек. Далі. Мох. Знаєте, що таке мох? Мох – це рослина. Записуємо в перший рядочок схеми. М, О, Х. Далі вже можна не дочитувати. В першому рядку ми вже знайшли слово. Дивимося на другий рядочок. Починаємо читати. Виз. Не зрозуміло, що це таке. Далі читаємо. Гус. Хто може пояснити, що це таке? Далі читаємо. Кос. Далі. Бим. Це просто набір літер. Теж. Далі читаємо разом. Рот. Ви знаєте, що це таке? Так, і я знаю. Ротом ми їмо і розмовляємо. Записуємо це слово в другому рядочку нашої схеми. Записали? Читаємо наступний третій рядочок. Разом. К-цо. Не зрозуміло, що це. Лак. Ви знаєте, що таке лак? Я теж знаю. Лаком можна фарбувати нігті. Записуємо слово лак в третій рядочок нашої схеми. Записали. Тепер розглядаємо четвертий рядок. Починаємо читати. Міз. Далі. Чап. Може хтось пояснити, що це таке? Далі читаємо. Пег.
Далі нят. Теж не знаю, що це таке. Сом. Ви знаєте, що таке сом? Сом – це риба. Записуємо її у четвертий рядок нашої схеми. Розглядаємо п'ятий рядок. Починаємо читати разом. Дим. Ви знаєте, що таке дим? І я знаю. Дим утворюється, коли щось горить. Записуємо його в п'ятий рядок нашої схеми. У кожну клітиночку по літері. Наступний у нас літера і шостий читаємо разом. Лощ. Далі. Баб. Не знаю, що це. Жун. Далі. Цар. Ви знаєте, що таке цар? Цар – це титул монарха, імператор. Записуємо слово цар в рядочок з цифрою 6. Далі наступний рядочок сьомий. Розглядаємо, читаємо перше слово. Нен. Це слово? Ні. Далі. Гир. Далі. Ряк. Далі читаємо. Буд. Далі читаємо. Дюб. Теж незрозуміло. І останнє льох. Знаєте, що це таке? Льох – це погріб. Записуємо це слово в рядочок під номером 7. А тепер читаємо слово в червоних клітинках зверху вниз. Читаємо по складам. Мо, ло, дець. Слово молодець. Ось яке слово сказала мама зайчиха синові, коли він утік від злого вовка. Діти, Андрійко нам пропонує прочитати віршик. Прочитаємо його разом.
Ну й розумний же наш котик. Де такий і взявся? Чи у школі де навчався? Чи такий вже вдався? Діти, знайдіть в цьому віршику слова назви предметів та запишіть їх в зошиті. Дякую. Чекаю світлини ваших робіт. До зустрічі!